Друга армія світу. Саме так називали Збройні сили Росії до моменту вторгнення на територію України. Наші захисники мужньо боронять наші міста та села, не даючи ворогу надії на хоч якийсь успіх на українській землі. Дуже великий внесок в незламність української армії зробили наші союзники, які продовжують допомагати Україні у боротьбі за демократію усього світу. Міжнародна військова допомога продовжує надходити до України, а її масштаби з кожним днем все збільшуються. Сьогодні я пропоную підбити підсумки за кількістю основної військової техніки, яку вже надали або пообіцяли надати українські партнери. Колись казали, це абсолютно неможливо, а зараз сотні важких танків їдуть в Україну. Своєрідні флагмани європейського танкобудування незабаром будуть воювати на українській землі та продовжувати нищити окупантів. Серед них можна виділити три основні моделі. Перший та найголовніший танк «Леопард-2». Кількість суперечок за цю машину не можна порівняти ні з чим. Але й не дивно, саме він вважається найкращим танком світу. Велика надійність та неймовірна вогнева потужність допоможуть Україні здобути перемогу набагато швидше. За попередніми даними, Україна отримає 103 танки «Леопард-2» від держав-союзників. Всі вони зараз представлені на екрані. І за оновленою інформацією, до України прибудуть ще 88 танків «Леопард-1». Велика Британія – один з найвідданіших партнерів України з часів повномасштабного вторгнення. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Ріші Сунак набагато раніше Німеччини оголосив про передачу 14 танків Challenger 2 для України. І наші військові вже розпочали на них навчання. Британська машина гідно посідає друге місце у рейтингу європейських танків. Його броньована система вважається бодай не однією з найсучасніших танкових систем світу. Сполучені Штати Америки – держава, військова допомога якої не порівняється ні з чим. Лідерство президента Джо Байдена у підтримці України не порівняється з жодним лідером світової держави. Це лідерство підтвердив і президент України Володимир Зеленський, запланувавши єдиний візит під час повномасштабного вторгнення саме до США. Американські партнери оголосили про передачу 31 важкого танку «Абрамс» для України. Втім, початково уряд Сполучених Штатів планував передачу цих танків для посилення тиску на Німеччину щодо передачі танків «Леопард-2» для України. І не дивлячись на це, американські партнери все одно вкотре підтримали Україну і погодилися передати сучасні важкі бойові машини для потреб ЗСУ. В стороні також не залишилася і Франція, оголосивши про готовність поставки важких броньованих колесних танків АМХ-10, їх кількість 30 машин. 4 листопада США профінансували поставки 90 танків Т-72 першої модифікації з Чехії. У свій час Польща оголосила про передачу 60 танків «Тверді» для потреб ЗСУ.
Загальна кількість отриманих або обіцяних Україні машин обчислюється близько 3,5 тисяч одиниць. Серед них 910 машин Збройні сили України демілітаризували у окупантів. Поміж захоплених машин новітні розробки російської військової промисловості, своєрідні аналогов нет, а саме броньовані машини «Рись», «Тигр», БТР-82, БМД-4. Серед радянських БТР-Д, «Ракушка», МТЛБ та багато, дуже багато інших. Якщо говорити про міжнародні поставки, то це Бредлі, машина, яка може здолати будь-які перешкоди, їх Україна отримає 109 штук. CV-90, флагман броньованих машин, їх буде 50 штук. Німецький БМП Мьордер, баланс швидкості, броньованості та вогневої потужності, запланована кількість 40 одиниць. Поміж бронетранспортерів слід звернути увагу на американський М113, Страйкер та URP-765, канадська колесна броньована машина Супер Бізон, французький ВАП та британський Бульдог та Спартан. До речі, саме вони були закуплені фондом Сергія Притули для потреб Збройних сил України. Серед бронемашин Британія надасть близько 200 одиниць Мастіф, Вульфхаунд і Хаскі. Під час оголошення передачі цієї техніки для України міністр оборони Сполучених Королівств зауважив: «Ми маємо стримувати свої обіцянки щодо підтримки України і її волі до перемоги. Саме тому ми вирішили рухатися швидше і робити більше у підтримці України». Канадський сенатор, турецький Кірпі, австралійський бушмастер і багато іншого. Вся техніка, яка надходить до України, зближує нас і увесь світ до перемоги. Цих систем Україна отримала не так багато, але їх передачу окупанти вже відчули. «Хаймарс» – слово, яке російські військові бояться як вогня. Найбільше ця установка проявила себе у могилізації військовослужбовців РФ у Макіївці. Один залп скоротив кількість українських проблем приблизно на 600 одиниць. Таких машин Україна має на озброєнні близько 24 штук і очікує ще 18. Окрім «Хаймарсів», Україна отримувала установки М270Б1. Такий баланс реактивних систем використовується ЗСУ для знищення складів ворога всередині окупованих територій. На сьогоднішній день з їх допомогою було знищено близько 20 великих складів з артилерійськими боєприпасами. Артилерія вважається дуже ефективною зброєю проти легкоброньованої техніки. Загалом розрив снаряду біля БМП призводить до важких пошкоджень аж до виведення техніки із ладу. В першу чергу ліквідація БМП досягається за рахунок пробивання корпусу великими осколками від снаряду. За часи повномасштабного вторгнення Україна отримала або очікує близько 337 одиниць самохідної артилерії та 276 одиниць пересувної техніки. Серед них американський «Паладін», британський AC-90, польські «Краби». Серед пересувних гаубиць можна виділити британсько-американську сучасну систему М777, яких на даний момент Україна має 152 штуки.
На захисті українського неба будуть стояти передові установки ППО. І щоб не казав російський диктатор,
Значит, мы пощелкаем и Патриоты, там нужно будет тогда что-то вместо Патриотов ставить, нужно разрабатывать новые системы. Это сложный, длительный процесс.
Ці установки будуть чудово справлятися з російськими ракетами та авіацією. Головна протиповітряна оборона США «Петріот» зовсім скоро буде захищати українське небо. Ця система здатна до знищення балістичних, крилатих та навіть міжконтинентальних ракет. Також ця установка здатна легко знищувати бойові літаки. Система «Петріот» складається з 5 компонентів: сама ракета, ракетна установка, яка тримає і запускає ракети, радар, станція управління батареєю та вантажівка з електростанцією та генераторами для забезпечення електрикою. Система може помітити балістичну ракету на відстані 50 кілометрів. Її буде неможливо побачити з землі і тим паче впізнати. Снаряди цієї ППО вважаються найкращими борцями з повітряними цілями у світі. Німецька система Іріс-Т є дуже сучасною системою протиповітряної оборони. Хоча за своїми здібностями вона поступається американській, ця батарея гідно зарекомендувала себе у захисті українського неба. Її аналогом є система NASAMS та Aspide. Першу Україна отримала від США, другу – від Іспанії. Також на захисті стоять зенітно-ракетні комплекси, серед них американський Хок, французький Кроталь, британський Штормер та німецькі Гепарди. Проти іранських шахедів Україна отримала протидронну систему «Вампір». На даний момент 20 одиниць. Ще поставки очікуються у травні цього року. Все озброєння, яке надають українські партнери, є великим внеском у вільне та демократичне майбутнє усього цивілізованого світу. Та про які б права сильного не казали російські пропагандисти, в сучасному світі немає місця тоталітарному устрою. Саме тому це зло буде поборено нашими руками, але разом з незламною підтримкою і допомогою усього демократичного світу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!